Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми будемо з вами дивитися Чернігів. Я записувала, відео удалила. Чогось там не було пів відео звука. Давайте будемо дивитися ще раз. Так, любі мої українці, я бачу, що ми зачепили. Моє відео зачепило Мелітополь і Донецьк. За оцих пару днів в блок вроді би сімдесят два чи сімдесят три ушли в мене блок. Що я можу вам сказати? Мелітополь і Донецьк – це Україна, і це буде Україна. Роздражає це вас, бісить це вас. Змиріться. Все, що я можу вам сказати. Якщо вам подобається писати гадості, ну, будь ласка, всі в блок. До побачення, телебачення. Поживемо, побачимо. Що ви мені потім напишете? Коли прийде час, буде перемога за Україною, і Мелітополь, і Донецьк вернеться в Україну. Коли в мене було відео «Херсон вернеться в Україну», ви мені писали ті самі гадості. І що? Так, ладно, не будемо тратити час. <clears throat> Чернігів. Кінець січня, лютий місяць. Чернігів. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Чернігів. Кінець січня. І лютий місяць. Чернігів. Саме головне три події, які відбудуться в Чернігові найближчий місяць. Так, дивимося. Так, стосовно Чернігова. Е, Чернігов буде Україною, за це не переживайте. Напряження сил є, але карта України. Ітогова карта, можливо сказати, що це Україна. Тобто тут я не бачу окупації, але в кінці січня багато буде наводчиків. Багато зрадників, багато буде наводчиків. Ну, тут що ще сказати? Все буде добре. Чернігов, карта солнышка, все, все має бути добре. Мечі, звісно, у нас тут випали. Нежданчики можливі. Нежданчики я маю на увазі прильоти з воздуха. Це карта ілюзій. Ще. Так, ще що. Карта ілюзії, туз мечей і дьявол. Стосовно Чернігова дуже буде багато неправди, дуже багато інформацію буде пускати дьявол по тузу мечей, це через, через інформацію. Ну, це те саме TikTok, той самий YouTube, да? Дуже багато буде інформації неправди. Будуть же так же старатися нам це в голову вбити. От, щоб люди боялися. Дев'яточка мечей, щоб люди боялися. Е, ітогові карти так само, дивіться, тут так само випала в нас Верховна Жриця і дев'ятка мечей, щоб люди боялися лякати, лякати людей в Чернігові. Лякати десятка мечей, тобто тут даже, да, бачите, да, що можна навіть і не перекладати. Вот, лякати нашим З С У, лякати нашим президентам. Я не знаю, що вони там придумають стосовно президента, стосовно З С У, які вони фейки будуть запускати, але дуже обережно стосовно іменно Чернігова. Ну, тут отак от показала. Але десятка кубків, хороша карта, ну дай Бог, все має бути добре, закінчитися, все має бути добре. Тобто карта із прошлого. Можливо, буде як раніше, да, можливо, буде попитка е, от по п'ятерочки мечей стикнутися, да, можливо. Ну, в них нічоженьки не вийде. Абсолютно. Чернігов лишається при своїх границях. Так, що ще? З Чернігова багато буде людей арештовано, отих самих зрадників, отих самих наводчиків, тих самих колаборантів. Україна буде їх ізгоняти. Ізгоняти за допомогою закону.
Енергія. Яка енергія буде в Чернігові найближчий місяць? Енергія. Преобладати. Яка буде преобладати енергія в Чернігові найближчий місяць? Карта суда. Ну, все буде так, як воно має бути. Ну тут, ну, Путін, ну що у нас тут Путін? Путін, орки м, в планах, в планах, в планах в них є посилати смерть. Вот. В планах є. Подарки. Робити Чернігову подарунки. Вот Путин, вот карта смерти. Получится ли у него? Ну, дай Бог, що ні, тому що тут карта защита, тут карта мир, дев'ятка жезлов, це карта за- захисту. Підтримка йде до Чернігова. А куди вони хочуть попасти? Чернігів. Куди? Куди будуть гатити Чернігів? Ближайший місяць, куди будуть гатити? Так, значить, дивіться, в планах, значить, е, подытожую, в планах в них є е, гатити по Чернігову, в планах в них є е, робити Чернігову е, подарунки, да, в качестві карта смерть посилати. Е, Але наше З С У це знає, вони в курсі. Ну, знаєте, як я вам скажу, як е,